Усім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо класичний масаж спини. Я з вами поділюся своєю технікою, поділюся своїм баченням даної процедури. І на початку ми з вами будемо починати з нанесення масла. Ми працюємо на звичайному маслі, без жодних ароматичних домішок фірми Thai Oil, яку можна спокійно придбати в інтернеті або в наших студіях. Наносимо масло. До речі, зверніть увагу, я коли один раз наніс масло, я вже не відпускаю спинку, я ось так от обережно підливаю його собі під руку. Це дуже приємно для відвідувача, оскільки масло нагрівається під моєю рукою і немає такого відчуття, коли наливають холодне масло на е, спинку, на шкіру. Це дуже неприємно. В класичному масажі зазвичай рекомендують починати з легесенького поглажування, але, чесно кажучи, на практиці я цього не роблю і не раджу цього робити, оскільки люди зазвичай приходять на відчутний масаж. Тому я одразу, як ви бачите, розпочинаю з таких вже розігріваючих рухів. Отакий рух я називаю динамічна вісімка. Його вам слід запам'ятати, це дуже цікавий інтерактивний рух, який дуже легко адаптувати в будь-який масаж. Він є дуже приємним, він допомагає розігріти нашу спинку. І після цього я хотів вам показати, як саме я ділю спинку, по яким зонам я буду працювати. У мене спинка розділяється на дев'ять зон. Перші чотири – це верхній пояс. Я їх називаю ліва та права лопатка для розуміння, для швидкості запам'ятовування. Потім між лопатками, ця зона дуже часто забивається, я її опрацьовую окремо. Ліва та права частина і додатково додаю верхні пучки трапецієвидного м'яза, шийку, залажу. Це обов'язкові зони, з яких слід розпочинати. Масаж я роблю з від голови донизу. Це все робиться для того, щоб якщо у вас буде людина, у якій часто підвищений тиск, то ми мінімізуємо ризик того, щоб людині не стало погано під час масажу. Наступні наші зони – це ліва та, та права коса мишця. Ми з ними також окремо попрацюємо, зробимо акцент на цій зоні, оскільки косі м'язи вони виконують опорну функцію і дуже багато спеціалістів, чесно кажучи, на них забивають, чого я вам не раджу робити. Це дуже важлива е, частина спинки, яку потрібно якісно опрацьовувати. Потім ми з вами перейдемо на поперековий відділ, паравертебральні м'язи. Гарно, якісно їх опрацюємо, оскільки ця область допомагає тримати спинку рівно, і вона дуже часто є зажатою у більшості людей. І закінчимо ми з вами роботою з поверхневими пучками сідничних м'язів. Ці зони взагалі дуже часто, в принципі, не опрацьовують спеціалісти не тільки у форматі масажу спини, а й в цілому у форматі загального класичного масажу. Я не раджу цього не робити, оскільки, опрацювавши сідничні м'язи, у людини одразу відпускають ножки, вона відчуває таке відчуття легкості після вашої процедури, і це додасть лояльності вам як спеціалісту. Працювати я буду тільки з цієї сторони, оскільки якщо я буду на ту сторону переходити, вам буде не видно, що саме я роблю. Але я буду проговорювати, коли я повинен був би на ту сторону переходити, щоб ви мене правильно розуміли. І ми почнемо з вами з роботи над першою зоною. Ось тут вона знаходиться. Це права лопатка, перший рух наш – це подвійне кільцеве. Я стараюсь виконувати ці рухи таким чином, щоб лопатка у мене була між руками. І роблю ось таку подвійну вісімку. Це стандартна вправа, яку показують на будь-яких курсах класичного масажу. Я впевнений, якщо у вас є базова підготовка, ви цей рух знаєте. Якщо ви тільки починаєте навчатися масажу, то я раджу звернути увагу саме на цей рух, бо він максимально базовий і досить таки простий в опануванні. Далі я переходжу на вимінання. Ось тут у нас знаходиться круглий м'яз, ось тут дуже багато зв'язочок, які з'єднуються, допомагають в рухі нашої ручки. Ось тут ми обов'язково якісно проробляємо, а потім переходимо на верхній пучок трапецієвидного м'яза і йдемо по його дугі. Як ви знаєте, трапеція у нас починається від основання черепа і йде до ключиці. Ось його дуга йде, і ми по такій самій траєкторії з вами проробляємо ось такими хватаючими рухами. Цей рух трішки схожий на подвійне кільцеве, але специфіка його така, що ми працюємо як щипцеобразно пальчиками, прожимаємо. Як вам по силі? Комфортно?
Так, добре.
Обов'язково потрібно зробити комунікацію з відвідувачем, тому що це досить індивідуальна робота і треба постаратися підлаштуватися під вашого відвідувача. Таких повторень ми робимо три рази. Ми їх називаємо сети. Я зараз ще один сет зроблю, І перейду до наступної вправи. Але е, зазвичай у форматі масажу спини тридцять хвилин ми все повинні виконувати по три рази. Цього достатньо, щоб якісно опрацювати всі наші зони і вкластися в наш час. А між сетами я виконую ось цю нашу подвійну вісімку. Після того, як я опрацював з першої зони, мені потрібно перейти на протилежну сторону і опрацювати другу сторону. Я цього робити не буду, оскільки вам не буде видно. Але специфіка тут така сама. Я взагалі раджу вам, коли ви виконуєте масаж спини, постійно рухатися вокруг спинки, шукати гарні кути, щоб вам було зручно опрацьовувати, щоб у вас спинка була рівною під час роботи і щоб ви не травмували себе як спеціаліст. І кожен раз, коли я виконую переход з однієї сторони на іншу, я зупиняюсь на шийному відділі і виконую ось такий невеличкий комплекс. З цієї сторони дуже зручно пропрацювати шийний відділ. Ось ці рухи називаються гребнеобразні. Вони теж є базові, ви можете ось побачити у, <clears throat> у моделі невеличкі аж мурахи по кожі пішли, тому що ця область є дуже тригерною, вона дуже, е, вона дуже турбує людей, які багато часу проводять за кермом або сидять в офісі, сидять за комп'ютером, е, так би мовити, в позі креветки постійно в телефон втикають. Це зона та, яка підійде майже <laughs> всім людям, яка є актуальна для всіх людей. Ми виконуємо ось такий рух вдоль паравертебральних м'язів і робимо таку саму вісімку, як ми робили минулого разу. І я люблю уйти ось так от на ручки, дуже приємний рух. І після цього я переходжу на іншу сторону, але зараз цього робити не буду. Зробимо вигляд, будто я вже доробив другу зону і повернувся знову на ісходну точку, з якої ми з вами починали. Дві зони я зробив, праву і ліву лопатку. І зараз ми будемо з вами працювати між лопатками. Дуже важлива зона, оскільки тут у нас велика мала ромбовідний, великий малий ромбовідний м'яз, який допомагає смикати наші лопатки. Також ми будемо допрацьовувати з верхніми пучками трапецієвидного м'язу, тому особливу увагу потрібно дати цій зоні. Починаємо ми так само з подвійного кільцевого нашого руху, який ви, певно, вже запам'ятали. І переходимо до ось таких вимінань великим пальцем. І стараємось прям так добряче взяти трапецієвидний м'яз. Тут може бути навіть людини боляче, тому не соромтеся скомунікувати, щоб розуміти, яку силу прилагати в даній області. Потім ми плавно переходимо на Гребнеобразний наш рух. Ліва рука, як ви бачите, в мене залишається на місці, працює з поверхневим пучком трапецієвидного м'яза, а права рука між лопатками йде до неї. І таких ми так само робимо три сета, а між ними робимо нашу динамічну вісімку. Я ще раз вам покажу від початку. І дуже важливо усі наші рухи плавно з'єднувати. Плавно, красиво з'єднувати, щоб людина кожен ваш рух відчувала як щось унікальне. Щоб це не було якоюсь, знаєте, скриптовою роботою, так, один рух такий, другий такий і так далі. Ви повинні всі, працювати плавно і з одного руху плавно переходити на інший рух, на третій, на п'ятий, десятий і так далі. Це дуже важливо. І стараємося тримати ритм однаковий, щоб не було так, що ви один робите отак от різко, да, роздражаєте рецептори, а наступний рух робите повільно. Так виконувати класичний масаж не можна, оскільки ви будете подразнювати організм, а потім розслабляти і робити суперечливі рухи. Після того, як ви зробили, опрацювали три рази нашу третю зону, ліву сторону, паравертебральну область грудного відділу плюс шею, після трьох сетів ви через шию переходите на протилежну сторону і виконуєте праву сторону паравертебральних м'язів. Я цього знову не буду виконувати, просто допрацюю з шиєю і повернуся на місце, для того, щоб ви ці моменти запам'ятали. Коли ви відточите дані рухи, ви це зрозумієте, коли у вас пазл зложиться самого, самої техніки, ви це зрозумієте, що ви будете постійно вокруг спини ходити, так, щоб максимально зручно підібрати для себе ракурс. Це дуже багато сил вам зекономить, і якість вашої послуги буде дуже на високому рівні. Далі ми з вами виконуємо таку ж саму подвійну вісімку і переходимо на косі м'язи. Ми починаємо вже з відомого для вас руху з подвійного кільцевого. Ви можете робити або зверху вниз, або знизу вверх, різниці великої немає. Тут робіть вже як вам зручно. Я, наприклад, роблю подвійне кільцеве зверху вниз, а ось таким вимінанням повертаюся нагору. Вимінання я роблю двома руками. Одна в мене на трапецієвидному м'язі, так би як прихвачую його, а інша робить ось такі кругові виминаючі движення до, в сторону е, подмишки. І ми якби з'єднуємо ці дві ручки. І таких ми робимо так само три сети. Ще раз повторю вам.
З вісімки я плавно переходжу на подвійну кільцевий рух і плавно переходжу на вимінання. Ось наш сет ми зробили. Таких ми повинні були зробити з вами три сета. Після цього я плавно переходжу на протилежну сторону. І знову ж я не буду його робити, я не хочу ставати спиною до вас, щоб ви дуже гарно мене і правильно зрозуміли. Знову я роблю ось таку вісімку від шиї з переходом на руки і повертаюся на ісходну точку, замість того, щоб доробити ліву, е, кос, е, лівий косий м'яз. Я знову повертаюся, я його пропускаю. І ми з вами доходимо до поперекового відділу паравертебральних м'язів. Вони дуже часто є зажатими. Ці м'язи досить такі е, потужні, і тому потрібно тут е, досить багато сил використовувати для того, щоб їх е, глибоко і якісно пропрацювати. Перший наш рух – це гребнеобразний, який ми з вами вже теж бачили сьогодні. Ми йдемо від хрестця до початку лопаток. Вони приблизно тут починаються, тобто ми до них і доходимо. Ви пам'ятаєте, перед цим ми вже тут працювали, і зараз ми до сюди так само йдемо, щоб у нас не було порожніх місць, порожніх тканин, з якими ми не пропрацювали ще. І обов'язково ми починаємо зверху хрестця, не заходимо на остисті отростки. Це дуже неприємно, якщо особливо гребнеобразно по ним ходити. Ми їх оминаємо. Гребнеобразний наш рух. І потім ми тими ж костяшками робимо вимінання. Я працюю двома пальцями зазвичай. Зазвичай цього вистачає. Іноді, якщо там хлопчина крупний запишеться на масаж, я можу використати три пальця. Але частіше в мене робочі два пальця, а інші вспомагательні. І ось такими виминаючими рухами я промінаю цю область, знову виконую нашу вісімку динамічно і переходжу на шею. І з цієї, з цього положення я виконую такі ж самі рухи, оскільки тут в мене розкривається трішки інший кут. Я тут можу прям добряче перенести центр тяжесті, весь, весь свій корпус, так само в подвійному кільцевому. І цю всю роботу я закінчую нашою вісімкою з положення від шиї.
І з переходом на руки. Чудово! Нам з вами залишилось ще допрацювати з сідницями. Я трішки приспущу, сподіваюсь, YouTube не забанить це відео нам. І трішки масла додаю, бо там його недостатньо. Не соромимось додавати масло. Буває так, що е, шкіра може у людини бути суха, і тобі постійно потрібно підливати масло, щоб е, комфортно працювати. Це нормально, тому варто його тримати біля себе постійно. Перший наш рух подвійно кільцевий. Таке саме, тільки ми зараз працюємо на місці. Зазвичай я працюю від гребня подвздошної кості, його дуже легко знайти. Це така костяшка, воно ось тут буде випирати. В будь-якій конституції ви легко її знайдете. І я працюю так, щоб вона була між двома руками у мене. Подвійне кільцеве. Потім таке ж саме вимінання, як ми перед цим робили на косих м'язах, але тепер ми на місці це робимо. І гребнеобразно вдоль гребня подвздошної кості. До хрестця, але на хрестець не залазимо. Ось такий у нас сет на сідницях буде. Знову показую. Подвійне кільцеве. Я зазвичай роблю по п'ять рухів приблизно. Цього достатньо, щоб усі ці комплексні сети виконати по три рази і вкластися в якісний тридцятихвилинний масаж спини. І при цьому дійсно глибоко пропрацювати всі тканини, особливо проблемні місця, які турбують більшість людей. Після цього я повинен перейти на шию так само і на протилежну сторону, і допрацювати з іншою стороною, з лівою сідницею. Це ми будемо так само з вами пропускати. І у нас зараз буде кінцівка. В кінці класичного масажу, як і будь-якого із стандартних класичних технік, я раджу закінчувати невеличкою вібрацією. Ми якби розганяємо лімфу. Після того, як ми пропрацювали з м'язами, ми трішки розганяємо їх і робимо кілька вижимаючих рухів в сторону регіональних лімфатичних вузлів. Це в підмишки, це вперед до пахових лімфатичних вузлів, в сторону живота або підключичні і надключичні лімфатичні вузли. І в кінці можна зробити легесеньке, легесеньке поглажування. Після процедури ми обов'язково накриваємо нашого відвідувача, знову комунікуємо, Запитуємо фідбек стосовно масажу. І тільки після цього ми можемо е, назвати нашу процедуру завершеною. Як ваше самопочуття?
Все добре.
Все добре. Дякую за перегляд. Буду чекати на ваші лайки, коментарі. Е, до нових зустрічей!